Алкоголь, кава, ліки, фастфуд. Здогадайтеся, через який орган це все проходить? Так, саме через печінку. Про печінку зараз піде мова, адже вона працює нон-стоп. Ми спимо, відпочиваємо, а вона працює. Але коли вона перенавантажена, ми стомлені, в нас поганий колір обличчя, в нас погано йде нерівномірний тон шкіри йде, тому що погано виробляється мелатонін, у нас тяжкість, у нас зайва вага, у нас прищі, у нас синяки під очима. Це все втомлена печінка. Але знаєте завжди, якщо є запитання, то є на нього і відповідь. Є продукт, який допоможе вашій печінці відновити токсини, позбутися цих токсинів, відновити клітини, допомогти на клітинному рівні нашому організмі, а також придати енергію і легкість. Адже ви знаєте, чистіша печінка, чистіше тіло, ясніша голова та більше сил щодня. Фан-детокс – твоя підтримка там, де все починається, в печінці. Напиши мені в Дірект, і я допоможу підібрати курс для тебе. А ще в мене є чат в Телеграмі по підтримці печінки, де я даю і меню на кожен день. Приєднуйся!